Як прийти в форму, якщо немає часу на тренування та приготування здорової їжі? І тут одразу ще люди запитують в такій ситуації, який жироспалювач краще обрати. Почну з жироспалювача. Найкращий жироспалювач, який я можу тобі порадити, це вогонь. Стрибай у вогонь, жир згорить чудово, ти сам згориш, але яка різниця, якщо ти хотів спалити жир? Загалом сама ситуація, коли ти кажеш, що в тебе немає часу на тренування та правильне харчування, є абсурдною. Адже що це за життя, коли в тебе немає часу на самого себе? Ти що, перебуваєш в рабстві? Тренування та здорове харчування повинно бути частиною твого життя, адже це напряму впливає на твою продуктивність, енергійність та загалом на якість твого життя. Тому, якщо ти задаєшся таким питанням, час задуматись. Виріши питання з пріоритетами в житті, адже ситуація, коли в тебе самого немає часу на себе, є абсурдною та неправильною з усіх точок зору. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.